Сьогодні я розкажу про персонажа Марвел, що пройшов складний і захоплюючий шлях від лиходія, який ненавидів людину-павука, до антигероя, якого полюбили мільйони. Ну а поки Веном не поглинув вас, прошу поставити лайк та підписатись на наш канал. Почну з того, що Венома і не думали створювати. У травні 84-го року у коміксі The Amazing Spider-Man 252 з'явився чорний костюм Пітера Паркера. Супергероям теж треба іноді гардероб оновлювати. Лише у грудні 84-го у коміксі Secret Wars номер 8 з'явилась історія походження костюму. І вже потім творці таки вирішили: нічогесенький костюмчик, чого б з нього не зробити окремого героя. Сказали, зробили. І повноцінний Веном з'явився у 88-му році, коли дуже тісно познайомився з Едді Броком. Цікаво те, що творці спочатку прагнули злиття інопланетянина з жінкою, яка втратила чоловіка. Але чомусь вирішили, що жінка не може бути гарним поганцем. О, знали б вони, що накоїть багряна відьма та купа чорних вдів. Коміксний Веном ходив по руках, хоча ходив по тілах, чи радше змінював їх як перчатки. Та коротше, свого часу навіть славетний Дедпул став його носієм. Ось тут уявіть балакучого найманця, підсиленого балакучим та розлюченим інопланетянином. Ох. А що було в кіно? В кіно все було простіше, але не менш захопливо. Пітер Паркер отримав свій новий веному костюм у фільмі «Людина-павук 3. Ворог у тіні». Завдяки йому хлопчина стає набагато сильнішим. Спочатку він радіє цьому, проте коли костюм починає впливати на свідомість, Пітер позбувається Венома. Ображений на весь світ, життя та людину-павука, Веном прагне помсти. І тут йому трапляється Едді Брок, репортер, чия кар'єра була зруйнована через викриття його фальшивого матеріалу людиною-павуком. Брок був переповнений ненавистю до Пітера, і симбіот, якого також зрадили, ідеально з ним з'єднався.
Pineapple pen.
Як кажуть, зійшлися дві самотності. Різниця між коміксом і фільмом насправді невелика, але вона є. Наприклад, у Венома є павутиння на костюмі, на пальцях є гострі пазурі, сам він не є подвійною особистістю, а голова монстра має голос Брока. І хоча Венома наче вбили у цьому фільмі, але ж всесвіт Марвел такий мультивсесвіт, і не варто вбивати Венома, який міг би знести Соні золотих яєць. Тому розпочалась робота над сольним Веномопроектом. Але повернемось до коміксів. Веном не залишився класичним лиходієм надовго. З часом почали відбуватись зміни як в Едді Броку, так і в самому симбіоті. У серії коміксів Venom Lethal Protector 93-го року Веном і Едді переїжджають до Сан-Франциско, де вирішують захищати бездомних і простих людей від злочинців. Це стало важливим кроком у трансформації персонажа від лиходія до антигероя.
Веном все ще був жорстоким і небезпечним, але його новою метою став захист невинних. Цей етап розвитку Венома показав, що він не є просто монстром або ворогом людини-павука. Він був здатний до моральних змін, незважаючи на свою агресивну природу, що зробило його одним з найбільш складних персонажів Marvel. І тут можна знайти ще й певну мораль, що будь-хто здатен на зміни. І справжнє переродження Венома ми побачили у 18-му році в сольному фільмі «Веном», де роль Едді Брока зіграв Том Гарді. Актор гарно відтворив антигеройську природу та його стосунки з симбіотом. Правда, є певна різниця між коміксом і фільмом. В кіноверсії Веном діє як незалежний від Паркера персонаж. Це дозволяє створити окрему історію без конфлікту з Пітером Паркером, але водночас змінює ключовий елемент мотивації Венома. Замість ненависті до Пітера, він тут більш фокусується на боротьбі з лиходієм Карлтоном Дрейком і іншим симбіотом. Цей персонаж був створений для фільму як відокремлений лиходій, і він не має зв'язку з класичними персонажами коміксів про Венома. А також у фільмі більше гумору у взаємодії між Едді та Веномом, ніж у коміксах. Це створило динаміку напарників, які часто сперечаються, і надало легший тон фільму, на відміну від більш темного характеру Венома у коміксах. Фільм мав комерційний успіх, що призвело до випуску продовження «Веном 2. Карнаж» у 2021 році, де Веном зіткнувся з ще одним симбіотом. Головним антагоністом у фільмі стає Клетус Кесіді, якого зіграв Вуді Гаррельсон. Він психологічно нестабільний серійний вбивця, який під час подій фільму отримує свій власний симбіот і перетворюється на карнажа ще більш смертоносного та хаотичного, ніж Веном. Але кіноісторія все ж таки майже зіткнула Венома та Пітера Паркера. Пам'ятаєте сцену після титрів у «Додому шляху нема», коли Венома закинули до всесвіту Паркера Голланда? Отож, Веном, хоча й був майже щасливий з Броком, не забув про свого улюбленого ворога. І тут саме час наголосити, що Венома ви можете подивитись у додатку SWEET.TV онлайн і офлайн. І як же тоді не згадати про третю і заключну частину трилогії про Венома? Герої намагаються знайти спосіб вижити в нових умовах, а їхній союз проходить чергові випробування. Унікальність цього фільму в тому, що Гарді експериментував із різними голосами. Він підібрав правильний голос, і це додало Веному яскравого, бомбічного діалогу. Але на цьому Гарді не зупинився і розвивав характер Венома як у сценарії, так і на знімальному майданчику. Він часто імпровізував, а ще носив у вусі навушник, якого не було видно, і йому відтворювали туди голос Венома, щоб він міг взаємодіяти з голосом у своїй голові. Том Гарді сказав, що «Веном. Останній танець» може бути його останньою появою в ролі Едді Венома. Але, думаємо, 20 мільйонів доларів, які актор отримав за третю частину Венома, йому на деякий час для життя вистачить. Як ми й казали раніше, у різні часи симбіот об'єднувався з іншими носіями, і кожен із них приносив щось нове в характер Венома.
Наприклад, Мак Гарган, відомий як Скорпіон, став Веномом після того, як Едді Брок втратив симбіота. У період співпраці з Гарганом Веном повернувся до своїх лиходійських коренів і став частиною команди Темних месників. Гарган не мав тих моральних обмежень, які намагався зберегти Едді Брок. Симбіот Венома значно більше контролював Гаргана, ніж це було з Броком. Однак найбільшою зміною стало об'єднання симбіота з Флешем Томпсоном, тим самим шкільним хуліганом. Згодом він став солдатом. У рамках урядового проекту Томпсон отримав симбіота і став суперсолдатом під іменем Agent Venom. Важливо зазначити, що Флеш Томпсон в поєднанні з Веномом став першим і єдиним симбіотом, який не мав конфліктів з Людиною-павуком. Навіть не те, що не мав конфліктів, а став його другом і союзником. Цей Веном приєднався до команди месників та вартових галактики, що зробило його важливим учасником у боротьбі зі світовими та космічними загрозами. Це радикально змінило сприйняття Венома як руйнівної сили на користь його ролі як захисника. Чи хотіли б ви побачити Венома в кінокоманді месників? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео і хочете бачити ще більше такого контенту, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої запитання в коментарях і не забудьте натиснути лайк. Бережіть себе і не підчепіть в таку холодну погоду якогось симбіоту. До нових зустрічей!